Але вона розказала, що народжувала разом зі своїм чоловіком, що це були партнерські пологи. Втім, він був не в палаті, а стояв за дверима і її морально так підтримував.
Кричав: "Леся, давай!" В шпаринку дверей, так знаєш, "Леся, давай, давай, тушся!" Оком чуть піддивився, давай!
Стояв за дверима разом з Лесією Нікітюк, підтримував її, адже ми знаємо, що народжувала сурогатна мама.
Ми не знаємо.
<laughs> Ну, як це ми не знаємо? Є така теорія.
Я клянусь, я не знаю. Ну, і теорія є, ти її, до речі, просуваєш.
Теорія є, да, абсолютно точно.
Я впевнений, що саме Леся народжувала.
Я підтверджую, що саме Леся народжувала.
Ну, да. Звідки? От як ти можеш підтверджувати?
Дивися, двоє проти одного.
А я підтверджую, що там була сурогатна мать.
Ну, ми ж бачили фото з животиком Лесі.
Не бачили ми фото.
Бачили в інстаграмі, зайди подивись.
Ми бачили фото з животиком тільки ті, які показувала нам Леся Нікітюк.
Ох. От ти вічно ти, ми таку романтичну тему, це все, значить, хрестини, народи, а цей, не знаю, все заплатили інші, ніхто не народжував.
Ні, я зараз, от зараз я знаєте, що запитаю? От Наташа, от вона була на прем'єрі фільму «Песики» в березні минулого року. Леся Нікітюк стояла перед тобою отак. Ти в неї запитувала, чи вагітна ви, Леся Іванівна? Вона тобі що сказала?
Сказала, що поки що це не коментує і так далі. Але вона вже тоді була в такому оверсайзному піджачку, який би все прикривав.
Животик ти бачила? Животик ти бачила?
Так ну оверсайзний піджак.
Якби не було цього піджака, то бачила б, а так зрозуміло, для чого був саме такий піджак.
Ні, просто відповідь на моє питання. Животик ти бачила особисто?
Я знаю, що він там був.
Ну, от бачите, журналістка оця от журналістка, яка всім задає питання, може виходити відповіді.
Дивись. Просто, поки Наталя брала в неї інтерв'ю, в неї була оця така паличка, знаєш, на якій беруть аналізи.
Да.
Вона так її тримала, і Леся, коли давала інтерв'ю, краплинки слини попали на цю, значить, паличку. Вона здала її в цю, як воно, в лабораторію, і там підтвердили, що Леся Нікітюк вагітна.
Животик був. Там навіть не вагітна, просто животик був.
Таке.